Сьогодні ми завітали у село Волоське.
Для того, щоб зустрітися з остарбайтерами.
Свідками Другої світової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років.
Отож, сьогодні ми зустрічаємось із Картагуз Любов'ю Петрівною тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року народження, Францішко Марією Степанівною тисяча дев'ятсот двадцять третього року народження і Картагузом Григорієм Нікіфоровичем тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року народження. Сьогодні ми завітаємо до жінки, яка стала свідком війни, яка, можливо, розповість нам те, чого нам пощастило не побачити. Тож, заходьмо. Прийшла до вас, щоб ви нам розповіли про те, як ви були там. У нас якби є таке завдання з історії, ми вивчаємо, і нам потрібно якби факти з перших рук.
Ага. <laughs> Та ж так. Я чекай, е, робила на електричній фабриці Федора. О, о, чекай, а Смолі?
Угу.
Ні. Забулася фа- город.
Дюрин.
А десь на...
Дюрин! Ні, ні, Дюрин, ти знаєш, що в Дюрині я була на фронті.
Чи кажеш, Дюрин?
Ви ще воювали?
Ви були на фронті?
Да, нас е, з фабрики тої ем, забрали і просто на фронт. Там,
А в якому році?
ну, який вже році?
Не пам'ятаєте?
Я вже пам'ятаю, яким році була. Та тим самим, коли в Германію поступила. І туди з Германії війна почалася, сюди ні, ці, а, німці почали бити Америка, і нас взяли на американський фронт Дюрина, город Дюрин.
Ага.
Город Дюрин. І звідти, а потім вже, як ці американці перебили, пере, нас перебили, то ми пішли назад, поїхали сюди в лагер.
Ага.
Поїхали в той лагер, в лагері ми побули, пішли, я пішла з одною подружкою в город. Пішла в город, дивлюся, їдуть, їдуть машини. А вони кажуть, стой, стой, куди йдете? А це Америка, американці їхали. Приїхали і сказали, що йдіть туди в лагер, бо зараз тут бомбить.
О, і ми з нею пішли в лагер. О, і Америка захватила половину сел. Цієї Германії сама захватила. І Америка нас годувала вже. Привезла нам машину картошки, і корову привела, і бика привела їсти нам. О. І ми там ще побули за місяць і почали нас відправляти на родину. Ми пішли на родину, нас, ми погрузилися от, і поїхали сюди. Город Кам'янець-Подольський я поїхала. О. І звідти злізли з поїзда, і злізли ми з поїзда і вже додому. Йшли додому, але виходять якісь, кажуть, не йдіть, бо нас вбивають, бо поб'ють вас. Ми кажемо, нічого, не поб'ють. І ми йшли, але їде якийсь їздовий коня кіньми, і нас бере на підводу, на, він з, з, з Рум'ян. З Рум'ян. І привіз нас до цього парку. Де, а, де остановка.
Ага.
Привез, привіз, і ми злізли. Злізли, ми, ми подружка тут близько зі мною сиділа, вона вмерла вже. О. І ми прийшли до неї, а мама моя побігла до авто, туди. О. І, і не взяла, і туди приходить додому, і сюди до неї нас застала, до неї. О. І вже туди вдома була. Була вдома мій батько, мого батька цей чоловік, стрий. О, він тут робив начальником. Робив. І сказав, сказав, Люба, що? Я тобі дам роботу. Яку кажу? Вона каже, каже, молоко будеш приймати. Знаєш? Молоко приймали перше. Приймали. Я приймала молоко. О, мій сестрині. Взяв мене і я приймала щось до три роки. Потім прийшов голова колгоспу, каже, підеш до нас в колгосп, будеш ланковою. О, і я пішла в колгосп і була ланковою, була в мене бригада, людина, о, і я робила в колгоспі. І так.
А взагалі, які у вас е, згадки про війну, можливо, якісь події вам запам'яталися, якісь яскраво?
Ну, що про?
Ну, ж, напевно, було дуже тяжко перенести це.
Ну, так, звісно, було тяжко, а що ж думає, як нас о, ми в Германію відправляли, мама що моя? Лишилася мама сама.
О.
А батько ваш не...
Батько помер мій.
А воював він, не був учасником війни?
Ні, він...
Ні?
Га?
Був учасником війни, якби він на фронті був чи ні?
Ні, не був.
Угу.
Не був. Мама учасник війни моя.
А скільки вам було років, як ви потрапили?
Скільки було, я до війни кінчала сім класів. До...
То це ви були молодші за нас, напевно.
тринадцять, чотирнадцять.
На що? До сім, сім класів кінчала. І зараз кончила сім класів, і це воно забрали мене в Германію. Германію як? На Михайла. На Михайла. Впав сніг, на сани посадили, мама плакала, завдила все, і взяли нас на, в Германію. На станцію погрузили в вагони.
Під зиму.
Під землю. Да. І я ще вже в вагон посадили нас, але в мене ще сестра живе, на в городі живе, вона в городі живе. Є, то вона жила на вокзалі, то вона все время як приходила. А мою маму нагнали німці і припарки дали, щоб мама за мною не плакала. О. І повезли туди в Германію. Привезли в Германію на той ста, той, де ми вас розподіляти мали. І приїхали, той туди забирає шеф. Шеф нас забрав на фабрику, електричну фабрику Федор називалася. О, о. І забрав, <laughs> а. І робили ми.
Утік, так?
О.
Утяк котик.
Тяжко було?
Убіжав від тебе.
Ні, електрична фабрика була не тяжко було, тому що мені дали, нас, знаєш, електрика, ці виключателі. Був ж такий станок, я стояла і коло того станка і включателі робив.
А німці як до вас відносились? Нормально?
Ну, що вони, ні.
Ставлення, яке не було там принизливого якогось, можливо, чи, ну, нормально ставилось?
Ні, вони нічого, на шеф хорошо був ставився.
А умови життя вони якісь давали вам там, ви, як ви жили там?
Дали.
Житло, можливо, якесь?
Да, построїли це, та як школа, та такий дім построїли, там і лагер, ми там і кроваті були, все було для нас. І палили, і ваня, ванна була, все було. Що?
Тобто зручності вони все ж надавали, так?
Ну, ні, давали їм. О. Як свята це була, то нам на, на плаття покупили. І хустки покупили дівкам. Нас багато було. От у мене вже всі помирали, тільки я і вона. А всі дівки помирали у війну. Багато. І з Голоскова помирали, і, і з Киптини помирали. Ми, у нас багато було. І ми робили. Так.
І ми добре робили.
А ваш чоловік, він теж е, на фронті був, так?
Во, він ні, в Германії з нами був. Я...
Теж остарбайтером він був, так? На фабриці?
Да, ось, ага, робив. Ну він же в другій стороні був. Як він не сказав мені, я забулася вже, як він робив теж. І, ну, так само був, він такий самий був, так само сім класів кінчав, як я, <laughs> до війни. Куди ми мали йти?
Ну, звичайно.
Угу. Нас куди мали йти? Нічого було. Дома робила вже все. Він прийшов, він Сокола.
Угу.
Соколецький. Знаю я звідки хотів. О. Ну, ми були в Германії теж, ми були. Він приходив туди до нас, хлопці сходилися, ігра, все. Був, столова була. О, все було. Молодіж наша сходилася. Ми, лиш наша молодіж сходилася. Німці ні.
Він десь тут за кутом бігає.
Німці ні. О. І ми робили там. Правда, робили суботу, суботу до обіду робили. А неділя була вихідний. Нам.
Угу.
Вихідний був. О. Проходили, отакі молоді всі, ми були всі молоді. Та й багато нас було. Та й одні до других приходили. О.
Ви там познайомились з чоловіком?
Да, да, ми ж, ні, я б не, ми нічого ж не нема, <laughs> я не, не віддавалися. Вже як він приїхав, то його ще взяли, знаєш куди? Ще взяли на Урал.
На Урал?
На Урал взяли в тую, робити там щось. Бо там дуже побили цих наших побили, і на, їх відправили на Урал. Він був ще два роки. А потім приїхав сюди додому. І приїхав, прийшов до мене. <laughs> Та й все. О, мама його вмерла теж. Мама вмерла вже. Ми... І ба, а батько ще жив, то він приходив, приїздив до нас. А мама вмерла. Мама сорок сім років вмерла.
Пам'ятали щось з війни, якийсь такий уривок, якийсь емоційний такий, щоб ви могли нам розказати, щоб ми могли передати просто тим, хто буде дивитися цей запис.
Боже, як я вчила, все вчила, я вже забулася про ті всі. О. Вірші та ті всі. Багато вчила, все, бо ж сім класів кінчала до війни. Думаєте, на американському фронті було.
Ну так, і там бомбили.
Ну а як же, бомбили і все, і бомби кидали, і ми, і ми вже тікали. А що мали робити?
А багато ваших якби колег, там з ким ви працювали, тих людей, їх багато загинуло, чи остарбайтери не так сильно постраждали в ході цього?
Ні, ну а наші дівки трохи вернулися з нами. О. Але вони повмирали. Ось Ліда вмерла, де Геня вмерла.
Помирали.
Багато помирали. Хлопці, мій брат двоюродний вмер, мій Шкарпіцький. Він був теж з нами. І Франя Ковальський вмер на Уралі.
Що там робиш?
Не, чекайте, хай я вспомню, бо я все забула.
А там ще ви розповідали, що ну, ваша, як сказати, дочка розповідала, як одна ваша як знайома е, крикнула «Хай живе Сталін» іменно на цьому заводі. І вона розповідала, які там тортури робили.
Ага! Вона ще жиє.
Так?
Так.
А можете розповісти про цей випадок?
Ми робили сам тім. На заводі робили, вона ззаду, так на в стороні сиділа, а ми сюди впереді. Так. А дом був великий, бо ж там був. Вона крикнула: "Хай живе товариш Сталін!" Ну і зараз всі, а німці всі кинулися зараз. О. Але нічого не було, нічого не робили, вони їй не, не, не дали. Ось. Вона ще живе туди, нас, нас не запирали німці. Ні. Ми собі пішли, і, і там ліс був, ліс, наш лагер в лісі був. Такий ліс. І суша була. Туди німці йшли на квартиру, там віддихати. О. О. І ми Ну, в лісі великий ліс був, все в лісі було.
Це ще не Тож типу після війни ж зупинив.
Була і чорніка, і ну, клубніка, і це його, і малини, все було.
Та ні, ну так, типу, запитання.
І горіхи було, дуже горіхів. От у нас нема горіхів, тихо на ліщині. О, а там такі були, і наш лагер, і про нас їде, і ніхто не зриває. Ми не зривали. Ну що ми там, як ми в німцях? О. Ну, а Суля?
А можливо, у вас ще якісь спогади є, там, ну не знаю, якісь, можливо, історії якісь з війни, бо якби ми коли були молодші,
А?
Ма, я йду до Діани.
нам ну, зустрічалися на дев'яте травня там з ветеранами, усяким, нам розповідали всілякі історії, але...
Йди, довго не буду. Додому.
Там в Германії травня не справляли.
Це, це ж ховайся моє все. Це моє.
Ні, а взагалі, ви знаєте якісь там випадки про війну, які б ви могли розповісти, які б, можливо, були очевидцем цих випадків?
Ні. Телефон.
Ну що ми? Ми робочі, робочі такі, там забрали нас і все.
Це я пішов.
Ну, ви...
Свята вони, вони не признавали ні, но- ні, Новий рік празднували. А і свята, Різдво, село, Пасха, і більш ніяк свят не святкували ні, німці. О.
А ви бачили, як, е, наприклад, німці завойовували Кам'янець? Ви були тоді свідком? Коли німці наступали на Кам'янець-Подільський?
Не було. Ага, як німці захватили,
Так, так.
Так, так.
то ні, о, я була. Я знаю, де була. У мене тьотя була. Ось де Шевченко лагера ось. Ой. Був, як він називається? Я вже й забула, давно, як він називається. То моя тьотя там артисткою була в тім театрі. І вона малою мене брала все время до себе. До себе, і там в неї, в неї все время була. О, зараз в тім домі. Ну чекай, ну що ж я забула той дом? Знаю, де? А, Шевченка.
Дом культури.
У Шевченка, де цей,
А будинок
Дом культури.
де,
культури наш
Да.
да, да,
міський, так?
Ага.
десь там.
О, було. То тьотя все время мене прийде і, і прийде туди, і ми там, я там була в неї була. О. Туди, як сяли німці захватили вже Кам'янець-Подільський, все, наші лишили, вона приїхала до мене, тьотя, а дядько вмер, а син пішов на фронт, то Коля, і, а другий був е, тім лагері теж. І, і їх нема до сих пор, не напишуть. Письма і не знаю, що є. Чи вони побили їх, чи вони їх.
Най.
Зв'язок з ними втрачений, так?
Угу.
А як вас вибирали німці? От вас забирали як з Кам'янця німці?
Мене як забирали дома, сюди до хати, приказ маму, мама тільки була. О. І дають, і завтра уїжджаємо, забираємо. І взяли мене на сани, на Михайла і повезли в город. Город на вокзал.
І там вже звідти вас.
І там на станції погрузили в вокзал.
А це ж вам було так небагато років. Це ви тільки після школи, так?
Після школи сім класів я кінчав.
Сім класів. Це таких дітей теж забирали?
О. Що, та що, що, скільки мені було років тоді?
Ну, а <clears throat> ваші однокласники, хтось з них був учасником війни, не забирали на фронт?
Не, ні.
Були молодші за вас?
Ні.
Ні?
Ну, а я що, ще стара була?
Ні, ну то може
Ні.
Ні, ну, може, там дітей молодших забирали, можливо, чи ні?
П'ять років.
десять може.
Ні, ні, тих не забирали.
А може забирали якось?
Роботи хватало.
А, то до вас німці.
На роботу, на роботу гонили на поле і худобу доїли, і по хазяйству все робили, наробилися крепко.
Так? Так?
А німці як до вас ставились?
А німці відносилися, як робиш, то вони добре, як не робиш, то вони сваряться.
А на фронті вони були?
Да.
А на фронті що бути?
Ні, ну ви може були якимсь.
Якісь, може, пам'ятаєте, якісь випадки?
А, а скільки вам було років, коли вас забрали?
Скільки було років? двадцять два.
двадцять два?
Да.
О. А довго ви там були?
Два роки я була.
Два роки.
В сорок третьому забрали, в сорок п'ятому війна кончилася і вже
Тяжко було?
В якому вас році забрали в Німеччину?
додому. В сорок
сорок третій.
В сорок третьому?
третьому.
Тяжко було?
Ну, яке тяжко, привикати треба. Хазяйство війти, це так як вдома.
А ви що робили? Ви що там робили в Німеччині?
А? Я що робила? Та ж на полі так само, як в нас.
На полі.
На полі все, і бурак є там, і, і все є, сапати, і все, а по хазяйству худобу треба подоїти, і треба по хазяйству ще все поробити, тоді вже.
Угу.
А жили ви де там, вас де там?
А він давав квартиру. А як же, нам отдельно.
Квартиру?
А вас з Німеччини хто визволив?
Нам. А?
Е, рос- Російські війська чи?
А я знаю, там Америка бомбила, і Англія бомбила, і наші приходили, ті вже до фронту близько було, там вони, в общем, сутичку зробили на Ельбі.
Так?
І там вони вже зустрілися, хто втік туди, в Америку, а хто втік, яке втік, хто не хотів додому їхати, то пішов в Америку жити туди. Каже, може, там нас вже розбили, може, немає вже живих нікого, ти пішли туди, а другі полишалися там, в Германії полишалися.
Угу.
А якісь, можливо, люди, з якими ви спілкувалися, які були на фронті, які саме в бойових діях?
А на фронті що там? А там що на фронті? Фронт йде там, по фронту йде там солдати, ті катюші бомб трощать, а ті Америка і Англія всі самольоти бомбять.
Ну, можливо, ви бачили якісь бойові дії?
Як за щось сирени гудіти, то вже, вже тривогу дають наперед. Сирени гудять.
Ходять сирени, туди ж ховайся, де хочеш, хочеш, де той бункер, в окопи, а хочеш в підвал, де як не хочеш, як десь розіб'ють. Там Магдебург був город, Бург, близько нас, щось вісім кілометрів від села, то де хочеш ховайся. А як почнуть бомбити, то такого на стінах картини є, чи там якісь стоять посуда в чимось, то такого все ходить, ходить від, від того воздуху. Бо ж то ж кидалися ті бомби. Як де кинуть бомбу, то тако треба собі три хаті кинути в ту яму.
Ого.
А потім ті, коли кидають бомби, як бомба ціла впаде, то вибиває яму. А якщо вона розбивається, то такі осколки. На полі як схватить нас, то вже <laughs> сирени гудять куди, а там зіб'ють такі палки, чотири палки, то сіна накладуть. А під сподом є захід, бо там треба, щоб то сіно сохло. А ми туди під ті, під ті купи поховаємося.
Ну, тепер годіли.
Після того, а що, що так довго? Яких це днем було, першим днем мало було, було ще більше час ночою. А то вже таке було, що хоч де на поле тільки сирени гудять, то йде. А заставляли ще йти в ліс. Рубати теж якесь таке дерево треба було їм. А там ті зенітки, самоліт, тако летять, і вони все бачать, хто де ходить. І, і, і строчать. Я тако сховаюся під дерево, і думаю, ну зараз він замити і все. Ті істребителі називалися. Ті були самоліти, що бомбять, кидають бомби самоліти, а то є такі істребителі. Таке, діти, ви не знаєте. А я мені скільки років прийшла, поробила там, вже визволили, їхала додому, то там ще ті були, вже війна кончилася, а ті самі е, такі німці, закальоні ті є, вони по лісах поховалися, а їдуть люди додому, де нападуть на тих людей, що їдуть під водами. Беруть коні і їдуть до того, до станції, щоб до поїзда добратися.
Угу.
То виходили з ліса, то різали наших людей, різали. Вже наших людей, ті німці. О, це ще страшніше, чим, чим то, що бомбять. Але ми якось благополучно приїхали зараз на, на станцію, там йде поїзд, то я знаю, куди сідаєш і їдеш. Доїхали яких пару городів, вже треба на другий пересідати. На площадки відкриті, там відкриті, нема вагонів. Дощ ляє на нас, бо ж площадка, просто площадка. А туди їхав в товарних вагонах. Товарні вагони, що худобу стоячком тако всі стиснулися. І гайда, доїхала до Польщі, від Польщі сюди вже переїхали, Польщу вже, вже стається границя німецька.
Німеччина.
О, вже туди до їх города добралися, а там вже така, так у нас біржа є, а в них така, що люди, вже як приїжджають наші люди, то ті хазяї приходять і беруть собі людей. Кому скільки треба, двоє, троє.
О, взяли і сідаємо знов на, на цю електричку, їдемо до хазяїна вже на роботу, вже додому приїхав, тоді вже бере знайомого, це будете робити, це ваша робота, це ваша робота. І так втягнулися і робили. Але я кажу, вони, вони не кричать. І не свараться, і не били, нічого, тільки треба робити. Треба робити. Бо в них нема таких, як от у нас, єден робить, а той заміститель, а той ще якийсь, а той ще якийсь більше начальства, чим робочих. А там хазяїн то саме робить, що ти. Таку саму роботу хазяїн робить. Карточки роздали, карточки е, на то, на питання. Така сама карточка, що хазяїн.
Як наші люди робили.
Всі ще стають раби, бо ми що, ми ж, як той казав, неки, жиєш, а завтра <laughs> що-небудь, там хто-небудь провинився, вже підняв трубку, вже поліцай приходить, вже з нагайкою, ха-ха, попробуй.
А було таке, що там, наприклад, били, якось знущались, такі катували було?
Такі, які були життя, то хто, хто не хотів робити, а там такі були на заводах, що, ну, може, від харчів, що вони не могли питатися тими, яке там питання давали. Вони не могли, приходили по селах, там допомагали наші, хто, хто що міг давав. То вони за те, що вони тікали самоправно, то їх зараз поліція забирає і в концлагер. А концлагер це вже ти туди нікуди не вийдеш. Вже не треба ні роботи, таке кругом заграждення і туди, в ті байраки. А їсти так, що, що попало, як якісь собаки, кину там що-небудь. Там як війна кончилася, тільки війна кончилася, наші ще зразу по домах.
Якось коли повернулись.
Чого падаєш?
І даже по домах. Всі хто куди, хто куди. Посідали, запрягли коні, посідали на підводу до станції.
Зараз йдемо.
Їдемо дорогу, що хто взяв з дому, звідси якісь сухарі, що-небудь дістати, що-небудь їсти, аби.